Усім привіт, хто буде дивитися це відео. Я незрячий редактор сайту Громадського радіо Володимир. Зйомка в нас домашня, тому що я працюю з дому, я живу у Львові, Громадське радіо в Києві, але це не заважає мені працювати вже понад рік. І в цьому відео я для учасників цієї зустрічі покажу, як я використовую у своїй роботі штучний інтелект. Зараз я написав новину про те, що на окупованих територіях у людей змушують демонтувати супутникові антени, так звані тарілки, завдяки яким можна дивитися українські канали. Для того, щоб цю новину проілюструвати, мені потрібна фотографія супутникової антени. Я зайшов на сайт Pixabay, завантажив фотографію, яка приблизно відповідала опису, але тепер мені потрібно перевірити, чи справді на фотографії зображено те, що мені потрібно. І ось зараз я покажу, яким чином я розпізнаю цю фотографію за допомогою штучного інтелекту. Отже, я зараз знаходжуся у браузері. Тепер для того, щоб розпізнати фотографію, я переходжу у програму, яка називається Be My Eyes. Насправді таких програм є достатньо багато, які роблять це за допомогою штучного інтелекту, але я використовую Be My Eyes.
Налаштувати Language Tool новини деф 00 Be My Eyes Be My
Ось Be My Eyes. Тепер я розпізнаю цю фотографію в цій програмі. Для цього є швидка комбінація, то мені не потрібно шукати цей елемент, я натискаю команду.
Select a file dial. Подання елементів список. Дата змін. Сьогодні групу.
І ось перший файл.
Set под Satellite дефіс dish.
Тепер чекаємо, поки програма розпізнає.
Be My Eyes. La.
Сподіваємось, вона не зависне. Буває різне.
Монтажник в чорному одязі встановлює супутникову тарілку на даху будівлі. Крапка. Він тримає у руках гайковий ключ та інструмент для фіксації вузлів кріплення. Крапка. На фоні видно сучасні будинки з дахами, кома, а також трохи природи. Крапка. Дія відбувається на відкритому повітрі.
Ну, достатньо. Я думаю, що це зрозуміло. Отже, ця фотографія мені підходить по опису, і я її додам до цієї новини. Ну і, відповідно, публікую цю новину, ну, так, як це має бути.